Я вас вітаю у себе на каналі "Експериментуємо на кухні". Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати з вами весняний вітамінний салат. А для цього я взяла зелену цибулю і черемшу. Ви, мабуть, такий салат готуєте, але може забули, тому я нагадаю про нього. Зелень нарізаю невеликими шматочками. Два відварених яйця натираю на тертушку або подрібнюю ножем. Один смачний якісний плавлений сирок натираю також. Все заправляю за смаком майонезом, можна сметаною. Підсолюємо за смаком, перемішуємо і смакуємо з задоволенням і насолодою. Всім смачного!